Насправді я тут представляю ЛЬВІВПІДШИПНИК, це компанія, яка продає комплектуючі елементи. Ми також є спонсорами даного партнера.
Так, вони теж є нашими партнерами, і завдяки їм ми проводимо сьогоднішній захід.
Так, так що ми колеги. Є прямі військові загрози, та? Тому що тут є люди, які не приїхали від бажання, а від того, що їхні підприємства були знищені, і ми їх розуміємо, тому що наша компанія «ЛЬВІВПІДШИПНИК» отримала прямий удар по нашому офісу, ну, п'ятдесят метрів від нас був знищений садочок разом з нашими об'єктами, а потім, це було минулого року в серпні, так? Ми розуміємо, що таке приїхати, ну, що таке, коли ну, озброєння прилітає на тобі на підприємство. З іншої сторони, пройшло кілька місяців і нашу філію там розбомбило в Умані. Тобто, якби, тому це може відчути тільки та людина, та, яка це проживає, і це теж та пряма є. І ми не можемо їй протистояти, тому що у нас немає можливості купити собі патріота і поставити собі біля офісу, знаєте. Інструментів я можу поділитися кейсом ЛЬВІВПідшипника дуже коротко. Насправді компанія проживає процес реінженірінгу бізнес-процесів, якщо це сказати, тому що власник, який в дев'яностих роках отримав незалежність, тобто Україна отримала незалежність, звичайний інженер сказав, нарешті я можу працювати на себе, а не на комуністів. І він почав розвивати підприємництво. І наш фокус був те, що ми розробили стратегію стійкості та сценарій розвитку. Тобто ми заінвестували кошти в можливість формування стратегії розвитку. Ми інвестуємо в нашу команду. У нас присутні дві керівниці нашої організації, Наталя, яка є виконавчим директором, і яка є комерційним директором. І дехто каже, як, жінки розбираються в технічних штучках?
Представте собі.
Так, представте, і дійсно сьогодні була теза так само від спікерів про те, що немає поняття жіночі та чоловічі професії, всі змінюються. А оновлення бізнес-процесів, пошук ключових функцій бізнесу, які треба захистити, впровадження інновацій. Ми є лідерами в інтернет-торгівлі, на одній з найкращих логістичних схем та е, інтернет-сайти. Так? Проактивна позиція на ринку. Ми їздимо до наших клієнтів, ми спілкуємося, ми не хочемо на них заробити, ми хочемо з ними збудувати такі стосунки і будуємо, щоб допомогти розвивати їхній бізнес. Тому що наші компанії – це промислові компанії, які забезпечують цю промислову спроможність України. Насправді я тут представляю ЛЬВІВПідшипник, це компанія, яка продає комплектуючі елементи. Ми також є спонсорами даного партнера.
Так, вони теж є нашими партнерами, і завдяки їм ми проводимо сьогоднішній захід.
Так, так що ми колеги. Є прямі військові загрози, та? Тому що тут є люди, які не приїхали від бажання, а від того, що їхні підприємства були знищені, і ми їх розуміємо, тому що наша компанія «ЛЬВІВПідшипник» отримала прямий удар по нашому офісу, ну, п'ятдесят метрів від нас був знищений садочок разом з нашими об'єктами, а потім, це було минулого року в серпні, так? Ми розуміємо, що таке приїхати, ну, що таке, коли ну, озброєння прилітає на тобі на підприємство. З іншої сторони, пройшло кілька місяців і нашу філію там розбомбило в Умані. Тобто, якби, тому це може відчути тільки та людина, та, яка це проживає, і це теж та пряма є. І ми не можемо їй протистояти, тому що у нас немає можливості купити собі патріота і поставити собі для офісу. Знаєте. Інструментів я можу поділитися кейсом ЛЬВІВПідшипника дуже коротко. Насправді компанія проживає процес реінженірінгу бізнес-процесів, якщо це сказати, тому що власник, який в дев'яностих роках отримав незалежність, тобто Україна отримала незалежність, звичайний інженер сказав, нарешті я можу працювати на себе, а не на комуністів. І він почав розвивати підприємництво. І наш фокус був те, що ми розробили стратегію стійкості та сценарій розвитку. Тобто ми заінвестували кошти в можливість формування стратегії розвитку. Ми інвестуємо в нашу команду. У нас присутні дві керівниці нашої організації, Наталя, яка є виконавчим директором і яка є комерційним директором. І дехто каже, як жінки розбираються в технічних штучках?
Представте собі.
Так, представте, дійсно сьогодні була теза так само від спікерів про те, що немає поняття жіночі та чоловічі професії, всі змінюються. А оновлення бізнес-процесів, пошук ключових функцій бізнесу, які треба захистити, впровадження інновацій. Ми є лідерами в інтернет-торгівлі, на одній з найкращих логістичних схем та а, інтернет-сайти. Так? Проактивна позиція на ринку. Ми їздимо до наших клієнтів, ми спілкуємося, ми не хочемо на них заробити, ми хочемо з ними збудувати такі стосунки і будуємо, щоб допомогти розвивати їхній бізнес. Тому що наші компанії – це промислові компанії, які забезпечують цю промислову спроможність України.